Щоранку зарядка та робота зі скакалкою, потім бій з тінню, відпрацьовування ударів правою та лівою. Саме так в одному з парків Ужгорода тренується Томаш Попов. На його рахунку 50 боїв, половину з яких спортсмен закінчив нокаутом. Таку високу результативність він підтвердив і на міжнародному турнірі в Одесі. У фіналі боксер переміг важчого за себе спортсмена.
Постійний пресинг. Така у мене тактика була, тому що у мене суперник був дуже високий, він був десь біля метра 90. Ну, як ви знаєте, 60 кг – це дуже високий. І наша тактика була постійний пресинг і викидувати максимально велику кількість ударів.
У тренерів до спортсмена високі вимоги, адже розраховують, що з нього виросте новий закарпатський чемпіон. За 2 місяці чемпіонат України, і Томаш дуже хоче себе там проявити. Тому в спільному спарингу ні він, ні тренер себе не шкодують. Досвідчений Дмитро Ануров приїхав в Ужгород з Дніпропетровська півроку тому. Зізнається, у Томаша великий потенціал. Відчув це на собі.
Парень очень талантливый, и он будет и бить, и защищаться, и выигрывать. Это все здорово. Я почувствовал, но я чувствовал и не такие удары, так что я знаю толк в этом деле. Я вам говорю, что парень очень талантливый.
Закарпаття делегує на чемпіонат України всього чотирьох боксерів. Всі спробують поборотися за медалі. Хоча досвідчений тренер Ігор Замятін стверджує, це буде нелегко.
Мы готовимся, готовимся, стараемся подготовиться серьезно. Другое дело, что у нас много трудностей, недостаточно много спортсменов такого уровня, допустим, вот как Томаш, понимаете? Вот, то есть трудно подобрать ему спарринг партнера.
Цю ситуацію намагатимуться виправити, проте вже після чемпіонату України. Представники місцевої федерації запевняють, наступного року в Ужгороді відкриють новий спортивний зал для боксерів. Таким чином намагатимуться зробити бокс масовим, що дозволить на наступному чемпіонаті України делегувати значно більшу кількість закарпатських боксерів.